Привіт! Це фінальна частина нашої навчалки. Якщо ти впорався з попередніми трьома, то ця тобі точно дасться досить легко. Якщо в тебе все прекрасно виходить, чому б тобі не поставити нам вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео з кубиками та іншими головоломками. Завдання цього етапу – це, не руйнуючи нічого на кубіку, зробити так, щоб всі елементи стали на свої місця. До ось такого результату. Працювати ми будемо знову з верхньою стороною, але дивитися вже треба не згори, тому що згори тут все зібрано, а з боків на положення ось цих елементів. І для цього вам треба вивчити ще два алгоритми. Давайте почнемо. За допомогою першого алгоритму ви зможете правильно поставити кути. Я вам нагадаю, що кути – це ось ці елементи. І поки що ми фокусуємося тільки на них. Чим відрізняються правильні кути від неправильних на цьому етапі? Давайте просто поглянемо на кубик і подивимося на них. Наприклад, цей кут буде вважатися правильним, тому що він стоїть на своєму місці і кожним своїм кольором поєднується з сусіднім. Цей кут також буде вважатися правильним, бо і жовтий, і червоний, і зелений співпадають зі своїми центрами. А ось ці два кути, які мають синій, червоний та синій помаранчевий кольори, стоять неправильно, тому що вони не співпадають зі своїми кольорами. Якщо ви подумаєте логічно, то все, що необхідно зробити на цьому етапі, це поміняти два кута. Ось для цього використовуємо наступний алгоритм, який має назву лямбда. Я вас запевняю, він не такий складний, як його назва. Давайте спробуємо. Отож, візьміть свій кубик в руки і давайте спробуємо поміняти місцями. Я ось ці два кути, а ви ось ці самі два кути на своєму кубику. Для цього повторюйте за мною. Права сторона за годинниковою стрілкою, верхня сторона подвійний оберт, права сторона проти годинникової стрілки. Далі верхня сторона проти годинникової стрілки, права сторона за годинниковою стрілкою і знову подвійний оберт верхньої сторони. Далі ми підключаємо ліву руку, робимо ліву сторону проти годинникової, верхню сторону за годинниковою, праву сторону проти годинникової стрілки, верхню сторону проти годинникової і ставимо ліву.
сторону за годинниковою стрілкою. І як ви бачите, цей алгоритм поміняв ось ці два кути. Розумію, що поки що звучить складно, але я впевнений, прямо зараз ви зможете опанувати цей алгоритм. Хочу вам розказати, як я запам'ятовував ці рухи, коли вперше вчив алгоритм лямбда. Зараз спробую пояснити. Повторюйте за мною. Спочатку я роблю ніби звичайний півпав, але не з одним обертом верхньої сторони, а з двома обертами верхньої сторони. Виходить ось така ситуація. Тепер я бачу ось такий квадрат з жовтих і ніби якусь зайву до нього деталь. І її треба просто відрізати ось цим блоком. Ніби я її відрізаю. Ставлю туди. Тепер ми робимо подвійний оберт. І знову у нас виходить якийсь квадрат і ніби щось зайве. Тепер відрізаємо це зайве з лівої сторони. Чудово, у нас вийшов рівний квадрат. Далі я поєдную ось цей білий елемент з ось таким блоком, роблячи оберт верхньою стороною. І тепер в один рух я ніби ставлю усю цю полоску вниз. І все, що залишається, це поєднати таку саму полоску зліва і поставити її вниз. А як алгоритм це виглядає ось таким чином. Тепер, коли ви вивчили лямбду, давайте навчимося її правильно використовувати. Як ви пам'ятаєте, лямбда працює з кутами, а саме міняє їх місцями. Але ситуації можуть бути різні. Зараз дивимося виключно на кути. Як ви бачите, якщо ми зробимо кілька обертів, ми можемо поставити на місця свої кути. І якщо таких кутів у нас чотири, то цей алгоритм зараз вам не знадобиться. Але у вас як мінімум має співпасти два кути. Наприклад, цей не співпадає, цей не співпадає, а ось ці два, вони стоять на своїх місцях. Тож наше завдання поміняти ось ці кути між собою. Це перша ситуація, а друга така сама, але, як ви бачите, у нас співпадають два кути по діагоналі. Тобто цей стоїть на своєму місці, цей стоїть на своєму місці, а поміняти нам необхідно два діагональних кута. І в першому, і в другому випадку використовується лямбда. Але тут ми робимо лямбду один раз, а тут двічі. Неважливо, де у нас саме стоять ці кути. Просто робимо лямбду.
І тепер, якщо ми подивимось уважно, то у нас співпадуть в будь-якому випадку два сусідніх кути. Один буде стояти на місці, сусідній, а ці два треба буде поміняти місцями. А це те, що робить звичайна лямбда. Тобто у другому випадку ми маємо зробити лямбду двічі. Робимо лямбду другий раз. І у нас всі кути стоять на своїх місцях. Фіксуємо для себе. Якщо у нас всі стоять на місцях, лямбда не знадобиться. Якщо у нас два елементи треба поміняти ось таким чином, робимо одну лямбду. Якщо елементи треба поміняти ось таким чином, робимо дві лямбди. Після використання цього алгоритму, як ви бачите, у нас є ось така ситуація. Виглядає, ніби все майже зібрано, але тепер нам треба попрацювати з ребрами. Ребра у нас ось. І тут нам треба вивчити ще один, але більш простіший алгоритм. J-perm. Так, я знаю, що в них дивні назви, але це не має значення. Пропоную прямо зараз вивчити алгоритм U-perm. Візьміть кубик Рубіка будь-якою стороною, неважливо, де у вас знаходяться зараз елементи. Ми просто вивчимо його. Повторюйте за мною. Права сторона крутиться двічі, верхня за годинниковою. Права за годинниковою, верхня за годинниковою. Права проти годинникової, верхня проти годинникової. Права проти годинникової, верхня проти годинникової. Права проти годинникової, верхня за годинниковою, права проти годинникової. А тепер поясню, як я запам'ятовував цей алгоритм, коли вперше його вивчав, для того, щоб і вам було легше. Повторюйте за мною. Спочатку робимо просто оберт правою стороною. А далі повторюємо. Права, верхня, права, верхня. І повертаємо назад. Права проти, верхня проти, права проти, верхня проти годинникової. І знову права йде проти годинникової стрілки. Далі нам треба поєднати ось ці білі в одну полосочку і поставити її униз. Все, дуже просто можна запам'ятати цей алгоритм. А тепер подивимося на те, як цей алгоритм працює. U-perm – це пересування трьох елементів один за одним по трикутнику. У нас будуть рухатися ребра, Бо U-perm працює саме з ребрами. Це ребро йде на сусідню сторону, це, в свою чергу, на сусідню сторону, а це на місце першого ребра. Тобто U-perm робить так, щоб ці ребра пересувалися за годинниковою стрілкою. Як ви розумієте, він не буде торкатися нашого заднього ребра. Тому, якщо ви бачите перед собою повністю зібрану сторону з одного боку, беремо її назад і сміливо робимо U-perm. Повторюємо. Кубик зібрано. Але це ще не все. Тепер, коли ми вивчили U-perm, ми знаємо, як він працює, давайте навчимося його використовувати в різних ситуаціях. Перша ситуація, як завжди, це ситуація, коли нам не треба нічого використовувати, у нас вже зібраний кубик. Це чудово, але навчимося з іншими. І так, у нас є ось така ситуація, коли один блок ззаду зібраний, і ці ребра, червоний стане на червону сторону, синій на синю сторону, зелений на зелену сторону. Тобто один раз треба пересунути всі ці три елементи за годинниковою стрілкою. В такому разі нам допоможе лише один U-perm. Робимо його. Кубик зібрано. Також є ось така ситуація. Дуже схожа. Ззаду в нас все зібрано. А ось тут три елементи, які треба поміняти місцями. Але якщо ми подивимось, вони мають помінятися проти годинникової стрілки. В такому разі ми маємо зробити не один, а два юперми. Ми зараз прийшли до попередньої ситуації, і вона вирішується ще одним юпермом. Робимо другий. Кубик зібрано. Або у нас може виникнути ось така ситуація, коли у нас на жодній стороні нема зібраного блоку. Тоді ми просто з будь-якої сторони робимо наш U-perm. І далі в нас виникає ситуація з зібраним блоком і трьома елементами, які треба пересунути за годинниковою стрілкою. Зелений до зеленої сторони, червоний до червоної, помаранчевий до помаранчевої. Це другий U-perm. І остання ситуація, ніби така сама, але може виникнути е, деяка різниця. Коли ми тут з будь-якої сторони зробимо U-perm, у нас виникне така сама історія, але не за годинниковою стрілкою треба буде розмістити ці е, елементи, а проти годинниковою стрілкою. В такому разі ми виконуємо не один U-perm, а два.
Все. Як ви бачите, один алгоритм може впоратися з будь-якими ситуаціями. Але й це ще не все. Можливо, буде так, що ви не зберете кубик Рубіка через ось таку прикру ситуацію. Це виникає, якщо ваш кубик або розбирався механічно, а потім ви намагались його зібрати по частинам, або у вас випадково перевернувся кут. Вирішення таких ситуацій за допомогою алгоритмів не існує. Тому подібні ситуації треба виправляти фізично, просто повернувши кут руками або помінявши положення ребра, перед цим розібравши кубик і вставивши його назад. Тільки в такому випадку ви зможете використовувати алгоритми і зібрати кубик. До речі, якщо ви тримаєте зараз в руках зібраний кубик, я вас щиро вітаю. А якщо ви хоч щось не зрозуміли з цієї навчалки, ви в будь-який момент можете передивитись це відео з певного моменту. Для вашої зручності в описі є тайм-коди. Тож, практикуйтеся, запам'ятовуйте ці алгоритми і збирайте кубик Рубіка самостійно. Впевнений, що це мрія кожного. Ну а моя мрія, щоб ви підписалися на цей канал, а також залишайте обов'язково вподобайку, пишіть коментар під цим відео і дивіться інші мої відеоролики на каналі. Я буду дуже щасливий, якщо ви станете моїм постійним підписником і слідкуватимете за мною в Інстаграмі та на Ютубі. З вами був я, Євгеній Бондаренко. Всім дякую за перегляд, всім па-па і гарного настрою.